Всім привіт, друзі! Всім класної футбольної неділі. Ми сьогодні дивимося матч другого туру. Це друга ліга чемпіонату України з футболу. Полісся два приймає Ужгород. Команди вже на полі. Заряджаємось разом в цій трансляції. Героям слава, друзі! Сьогодні проводимо тест-драйв навчально-тренувальної бази Полісся. І сьогодні тест-драйв для першого домашнього матчу команди Полісся два у другій лізі. Перший млинець, він вийшов не те, щоб комом. В першому турі неочікувано для всіх вболівальників. Команда зазнала не те, щоб сказати прикрої поразки, але як у футболі буває, розгромної. Власне, тому сьогодні питання реабілітації, питання заявки на цей сезон, тому що друга ліга має цікавий регламент, про який ми поговоримо згодом. Тягнувся ешелон також півзахисту і є пряма подача туди на дальню. Браво, Поспєлов. Свистун підібрав м'яч, тому що, можливо, не найкраще рішення від футболіста Ужгорода. Але подивіться другий темп, наскільки сильно заряджена команда, удар по воротах на місці Поспєлов і іскрив найкращим бомбардиром Полісся Ю дев'ятнадцять, а також Грохольський, який разом з форвардом, будь то Дзень, коли він ще грав. Удар по воротах і м'яч у воротах! Це схоже на Ю дев'ятнадцять, насправді. Тільки я згадав цих хлопців, насправді атака дуже показова була. І забиває Полісся два. Йока отримав свій момент. Вибачте мені за аналогію, що я не порівнюю зараз е, з Ерлінгом Холландом або ще кимось. Я хочу порівняти це з комбінаторикою, яка була присутня в Ю дев'ятнадцять за часів, коли там грали Грохольський і Раско, і коли на такій позиції опинявся або Колмалієв, або Дзень, якого немає вже у структурі Полісся, але це було дуже схоже. Йока, сімдесятий номер, забиває е, цей м'яч. Е, чемпіонату Ю дев'ятнадцять зараз працює на стандарті, є подача, удар по воротах, і Постемський навіть і не хотів стріляти. Е, недільний футбол зорганізований людьми не просто так, а й press F to respect, як то кажуть. Прекрасний підкат. Зараз проста схема у другій лігі. Насправді дві групи А і Б, і перші команди зіграють чемпіонський матч. Удар по воротах. Е, і ви любитель почитати багато, заходьте на сайт Професіональної футбольної ліги України, там все описано. Тим часом є атака Ужгорода, удар по воротах у грі Поспєлов. І чесно, що антропометрія футболістів Полісся два дозволяє знімати м'ячі на другому поверсі. Легко удар по воротах!
До сорок п'ятої хвилини. Стандарт у Полісся два на дальню подачу. Тут Шастал і якісно вплине на кількість епізодів, але зараз Полісся два нарощує це точно. Буде удар по воротах! Грунтуйте в чаті. Йока вже пресингує. Проблеми у Постемського, і він... І вже Коваленко вбігає у штрафний майданчик і чекає на цей м'яч, але може дочекатися. Є простріл і ще робота у захисту. Удар по воротах. І наліво, так. Куди ж іще? Дуже класно е, приймається м'яч. Можна і під себе, можна і в дальній. Браво, Корнійчук. Бачите, яка є варіативність зараз. Знову наліво м'яч приходить. Знову Грохоцький. Грохоцький крутить, е, обіграє, можна прострілювати. Удар! Ще раз буде входити. Ну, насправді, зараз не часто входить. Зараз е, протаранив е, всіх і е, віддав на Борела. Борел! Подача, удар! І Шастал робить рахунок два нуль.
М'яч у ворота футбольного клубу Ужгород приймає під номером дев'ятнадцять
Дуже класна атака. І так, все, все почалося тут.
Матчу стає Полісся два.
Насправді, коли, можливо, думали, що Шастал там буде крутити і тягнути далі, м'яч Шастал віддав в центр, далі м'яч швидко перевівся е- наліво. Грохольський також довго не тягнув, на Борела віддав швиденько. Борел виважено, чітко з точки в точку подав і Шастал головою забиває. Дуже показова атака. Переводить наліво, Борел розуміє, що зліва також може бути прикольно. Грохольський віддає в центр і зараз Йока розвертався, удар по воротах, завалився Постемський, тому що не бачив, куди полетить м'яч. І з останньою фазою проблеми зараз Ужгорода. І проблеми зараз, тому що виходять через Бореля на Грохольського. Удар по воротах, три нуль. Величезні проблеми Ужгорода. Артем Грохольський заслуговує на цей забитий м'яч і робить це він у першому таймі. Якщо правий фланг – це Шастал, то лівий – це Корнійчук і Грохольський. Вдвох вони
Під номером п'ятдесят два Артем Грохольський.
багато проблем вже в першому таймі створили, власне, для суперника.
Футбольного клубу Полісся два.
І наскільки зараз е, класно формально десятку грає при побудові атак Борел. Зверніть увагу, класично на позиції центрального атакувального півзахисника просто роздає, тому що ж дуже широкий простір, дуже велика перспектива, наче у нього не очі, а ширококутний об'єктив і дуже багато зон, куди віддати. Цього разу знайшов він Грохольського. три нуль, погром у нас, давайте будемо відвертими, і далі буде. Тому хто встиг написати в чаті, що, власне, Е, така сама кількість голів очікується, то можете дописати ще. Роман Галіцин, головний арбітр сьогоднішнього матчу, його асистенти Антон Андрусяк, Богдан Соколовський, четвертий арбітр Олексій Гаркуша, Руслан Марченко, спостерігач арбітражу. Момент! У Ужгорода удар і м'яч у воротах! І хоче забрати з сітки якнайшвидше партнер Богомаза. Назарій Богомаз забиває. Е, ну, холодного душу ми не дочекаємося, власне, по такій погоді, е, говорячи про дощ.
М'яч у ворота команди Полісся два грає під дев'яносто сьомим номером Назарій Богомаз.
Але це те, що ментально зараз потрібно було Ужгороду сто відсотків.
Рахунок матчу стає три один на користь команди Полісся два.
Е, і е, насправді Матіч так невдало зіграв у цьому епізоді, тому що Ярослава Карамана пас, він якраз ткнувся в захисника Полісся, здавалось би, але цей, цей відскок зіграв проти Матіча. І Богомаз обіграв Поспєлова. Інтрига – це те, що було потрібно непересічному вболівальнику. Скажіть, <laughs> удар у воротах! Класний момент! І Постемського тут не вдалося перекинути, хоча нас під час своїх відкривань на завершальній фазі. Дуже подобається його футбольний інтелект. С... Свистун на правому фланзі м'якенько скидає на партнера. Корж ще далі. Панцить. Така от весела возня була, і з неї Корж вийшов переможцем. І що там, точка у нас? Повністю природне її становище. Так чи інакше, шанс для Раска. Розбігається і забиває Михайло е, свій м'яч. Четвертий нарощує свій гандикап знову Полісся. І насправді,
М'яч у ворота футбольного клубу Ужгород грає під дев'яносто сьомим номером Михайло Растко.
насправді заслужив він на м'яч абсолютно вірно.
Чотири один на користь команди Полісся два.
Ну, е, зараз, звісно, що час для нашої теорії, для обговорення, власне, у чаті трансляції, чи була точка, чи ні. Справедливим і загалом, в принципі, арбітр мав повне право ставити точку. Футболісти Ужгорода не обговорювали. Зокрема, можна, Караман би і пристрілявся би раніше. Зараз часу вже немає, команда горить і потрібно, в принципі, схоже, такими квадратами грають. І ось вона помилка, і ось він шанс. І чому ж на Свистуна не віддати? І розводить, пасно виходять в атаку, і Свистун правим флангом.
Шукає він Йоку. Йока не встигає. Йока чекає. А ще одна спроба. Воу-воу-воу-воу. Заплутався Корж, але стабілізатор вімкнено і класно на Йоку. Йока обігрує класно опонента. Йока ще раз підбирає. Що ти робиш? Пелєв. Кічун після виходу на поле попрацював з м'ячем. Зараз на ривках без м'яча. Складнувато йому. Ну що ж, Йока віддає на партнера. В другий темп можна. Єршов віддає на Йоку. Йока пробиває! Браво! Результат. Ми це можемо і маємо повне право. Єршов віддав направо. Подача в центр, удар по воротах. Повер... Дякую всім, хто приєднався до нас під час цієї трансляції. Дякуємо всім, хто організував її. Подякуємо обом колективам в коментах і лайком, друзі, до цієї трансляції.